На прямому зв'язку заступниця міністра енергетики України Світлана Гринчук. Пані Світлано, вітаю вас. Розповідайте, яка нині ситуація в енергетиці України станом на 15 липня? Вітаю, вітаю студія, вітаю українці. Отже, щодо ситуації в енергосистемі сьогодні, 15 липня. Ситуація залишається складною і через значний дефіцит потужностей в енергосистемі, а також через аномальну спеку по всій території країни. Отже, через складні погодні умови без електропостачання на ранок у нас 446 населених пунктів, в основному в Київській, Чернігівській, Житомирській, Рівненській, Львівській Тернопільській областях через бойові дії та інші технологічні порушення в нас залишаються знеструмленими 495 Населених пунктів енергетики, звичайно, якомога швидше намагаються повертати світло споживачам. Так за минулу добу було заживлено 11,5 тисяч, які були знеструмлені, зокрема внаслідок бойових дій. Однак через е наслідки обстрілів на Чернігівщині в нас вимикалися повітряні лінії, внаслідок чого знеструмлювалися також додатково споживачі. енергетики, звичайно, намагалися відновлювати і відновили частково, але через повторні удари, які тривали, на жаль, впродовж всієї доби, споживачів знову було знеструмлено. Також маємо відключення споживачів через складні погодні умови на Закарпатській. В Закарпатській області у нас відключалась високовольтна підстанція і були знеструмлення в Закарпатській і Львівській областях, а також залізниця, що призвело до порушення руху споживачів. Однак ці порушення вже виправлено, і всіх споживачів заживлено. Що стосується обмеження споживання, на жаль, нам доводиться застосовувати відключення світла для того, щоб уберегти енергосистему від ще більшої руйнації, і сьогодні обмеження електропостачання передбачені протягом всієї доби. Якщо будуть якісь зміни у графіках, будь ласка, контролюйте офіційні ресурси ваших обленерго в своїх регіонах, про будь-які зміни вони мають повідомляти на офіційних інтернет-ресурсах. І майже по всій території України зараз ми спостерігаємо дуже спекотну погоду. Звичайно, це призводить до зростання споживання в основному через активне використання систем охолодження кондиціонування. Ми розуміємо складну ситуацію і розуміємо, наскільки важко терпіти в таку е, пекельну спеку е, обмеження електроенергії однак ще раз просимо і закликаємо наших споживачів. Розумно користуватися електроенергією по можливості відмовлятися від використання енергоємних приладів це значно допоможе енергетикам тримати систему в стабільній роботі. Що стосується покриття дефіциту, то на сьогоднішній день, звичайно, ми застосовуємо імпорт. І ще раз тут хочу нагадати, що для підприємств, які імпортують 80% електроенергії для своїх потреб, відключення електропостачання не відбувається. Крім того, для компенсації дефіциту, крім імпорту, також відбувається в разі потреби залучення аварійної допомоги з країн Європи і протягом минулої доби. Для такого покриття дефіциту Україна частково залучала аварійну допомогу з Польщі і Словаччини сьогодні. Вночі також залучалося аварійне постачання електроенергії з Польщі. Крім того, українська енергосистема приймала також надлишки з польської енергосистеми, і на сьогодні ми передбачаємо імпорт з Польщі, Румунії, Словаччини, Угорщини. Максимальна потужність в окремі години буде сягати 1336 МВт. мегаватт. Щодо експорту, то експорт української електроенергії не здійснюється і не передбачається. Ще раз повторюся, що енергетики роблять все можливе для того, щоб втримати роботу енергосистеми України в збалансованому, в стабільному режимі для того, щоб підготуватися до найбільшого виклику для нас осінньо-зимового періоду. І в нас тривають ремонтні роботи і відновлення практично на всіх об'єктах генерації, на об'єктах оператора системи передачі в усіх регіонах, і ми сподіваємося, що вже скоро всім українцям стане легше, і ми зможемо відмовитися від таких тривалих відключень, які маємо сьогодні. Дякую дуже Світлано. Дякуємо вам за актуальну інформацію, що знайшли час долучитися до нашого ефіру, і так все детально роз'яснити нашим глядачам. З нами на зв'язку була заступниця міністра енергетики Світлана Гринчук.